Ну, що можу вам сказати? Ось той мужичок, чоловічок, який там зараз знаходиться. Він вже доволі п'яний, тому що він тут ходив, горлав, щось махав руками. Він доволі дуже п'яний. І хочу сказати, що стає якось, ну, не дуже смішно, хто там казав запропонувати йому прийти до мене додому, щоб він помився. Ви зовсім неадекватні чи що? Я прийшла з роботи, їх було троє тут сиділи, потім вони кудись пішли, і він ось вернувся один. Він вже доволі п'яний зараз, тому що він щось там руками махав, щось говорив. Говорить він на англійській. Ну, не знаю, як воно буде до ночі. Він ще як чогось домаже, то вже, може, буде не дуже весело. Ну, поки він не заходить на територію мого будинку, ну, то ми нічого не можемо зробити. Ну, так весело у нас. Хм. Всі мої квіточки, все, я все позакривала. Ну, квіти якісь я ставила е, з вулиці, тому що, ну, і ввечері я не можу, це, дивіться, це в мене якраз виходить кухня туди вікнами. Кухня і е, туалет, T V room туди виходить. Це з перший етаж, все видно світло. І тому я, ну, поки не включаю, тому що, ну, е, мій лендлорд каже, не привлікай уваги, тому що ніхто не знає, що з ним. Хм, мені тільки цікаво, чому поліція? Ну, кажуть, шукають власника. Ну, подивимось, чим це, це, це завершиться.
Не вспіла вам зняти, але тут було цікаво. Він доволі вже дуже п'яний, тому що він вже сидить в такому напівкумарному стані. Він ще щось підпалить. Ви ж розумієте, що людина, яка вживає наркотики, плюс до тих наркотиків вона ще вживає алкоголь, то вона не дуже вже й адекватна. Той, хто його там дуже жалів, казав, що ой-ой-ой, що ж там з ним не так, можливо, він втратив роботу, весь такий нещасний, можливо, йому дуже погано. Ну, не знаю, як йому погано. Але я в п'ятій встаю, щоб в шість сорок вийти на роботу. А він гарненько спить, молодий, здоровий, дві руки, дві ноги, роботи тут повно. Чому не йде на працю? Жінка може собі заробити на те, щоб жити в будинку. Але жінка не вживає наркотики. Якби я вживала наркотики та пила алкоголь, то, зрозуміло, я б не могла працювати. Ну, ось так, так що продовження є. Вон, бачите, бутилка в нього зараз така здоровенна в руках, ось він їх ходить тут в Собіс, вкупляє. І тут у нас, ну воно не в Собісі, а поряд е, такий же величезний магазин, як і Собіс. Е, там алкоголь продають і продають наркотики. От він там ходить, купляє наркотики собі і купляє алкоголь. Ну, я так ось тільки що, як подивилася, він такий був агресивний. Я б не сказала, що це доволі спокійна людина. Ну, подивимося, чим це закінчиться. Але дуже лячно. Той, хто писав, що не лячно йому, йому не лячно, а мені лячно, і що? Ну, якщо вам не лячно, я можу його направити до вас. Пишіть адресу, він до вас прийде і буде у вас купати, жити. Можливо, ви йому будете купляти ще й наркотики. Ніколи не розуміла людей. Я розумію, що це хвороба, але ніколи не розуміла людей, які здорові і самі себе заганяють в могилу.
Я бачила людей, які хворіють раком, і вони питають, хочуть вижити. Вони вже цепляються за кожний, за кожний, за кожний таку можливість жити. А тут собі гляньте людина. Він там зовсім сидів в трусах, дивлюся, вдів штани. Я бачила, він там вошкався, вдів штани. Ну, подивимось. Ось зараз він ще покурить і буде все в нього. Окі-окі. А тільки в нас, як мені спати оце таке, це мені дуже не подобається. Я шукала безпечний район, але бачите, в самому безпечному районі, в центрі міста, можливе різне. І це вже він десять днів тут. З п'ятниці. З тієї. Тому, ну, бачите, за десять днів нічого не вирішилось. Ніхто нічого не зробив. Так, була поліція два рази. Я сьогодні їздила, каталась на своєму скутері, на електросамокаті, і бачила свого лендлорда. Він каже, що приїжджала поліція, питала, як у нас справи. Я йому сказала, що як у нас справи. Ну, поки до мене не стукають і не вибивають двері, то, то таке, але я не можу користуватися е, нічим, що на вулиці. Вон, бачите, він вилазить. Ну, подивимося, чим це все завершиться. Ось він закривається. Сподіваюсь, що він все-таки ввалиться і буде спати, але це він буде спати, а вночі він почне бубоніти ходити. Він так доволі голосно, я б не сказала, що це крик, але доволі голосно він щось розмовляє. Я ночі просиналася, дивилася, я думала, що там ще хтось є, але я воно, ну, я тут не зовсім що темно, але так темнувато. Я дивилася, що Він, мабуть, сам. Сам з собою розмовляв. Тому ось так. Той, хто чекав продовження. Отаке продовження серіалу. Ну, додивимось, а іншого виходу немає. Той, хто казав переїхати, а де гарантія, що я переїду і там не буде такого? Такої гарантії немає. Тут доволі безпечний район. Оце така біда в нас, що в цьому будинку, цьому, що ви бачите ось кусочок, будинок на три сім'ї, дві сім'ї з'їхало. Ну, кудись виїхали, хто їх там зна куди. І осталась там одна сім'я з тієї зовсім сторони. Вони його не бачать, він їм не мішає, вони до нього не мають ніякого відношення. Він якраз знаходиться з нашої сторони. Тому це наша проблема. Ну, особисто моя. Тому що він мені в вікна дивиться. Я, коли ночі спускаюсь на перший поверх, в мене туалет на першому поверху, то мені лячно включати світло, не полетить ли камінюка в, в освітлене віконце. Ну, якось так. Так що підписуйтесь, ставте лайки, щоб нічого не пропустити, а то щось пропустите. Додивимось серіал разом. Ну, подивимось, чим завершиться. Сподіваюсь, що все буде гарно.